Терміни по деяких позиціях переносяться на 24, а то й на 31 рік. Цікаво, чий підпис стоїть під цим рішенням Ради національної безпеки і оборони? Якогось Кулініча? Ні, вибачте, підпис Зеленського. Не можна казати, що всіх цих зрадницьких дій ніхто не бачив. Генерал Кривонос писав: ухвалення державного оборонного замовлення на 2020 рік в такому вигляді, як його запропонували, призведе до зриву ключових оборонних програм та ініціатив. Населення, на жаль, вручило безроздільну владу зрадникам. Російська Федерація купила власників наших ключових засобів масової інформації, і вони тихенько все це приховували. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Сімха лецадик асот мішпат, уміхта лефуалей авен». Чинити правосуддя – то праведникам радість, а лиходіям жах. І дійсно лише злочинцям є сенс боятися праведного суду, а безгрішним правосуддя – то радість. Тому таких надзусиль сьогодні докладає Банкова для того, щоб уберегти справжніх режисерів цього шапітолію від праведного суду. Для цього використовують брудні технології маніпуляції громадською думкою. Кадри розстрілу українського військового після його фрази «Слава Україні» та кадри, страшні кадри того, як відтинають голову українському військовому російські злочинці, були відомі ще 5-6 місяців тому, але вкинули їх в публічний простір та почали активно демонструвати і піарити. В першому випадку після того, як розголосу отримали брудні оборудки Резнікова, який продавав яйця по 15 гривень за штуку та яблука по 51 гривню за кілограм. Так само і страшні кадри обезголовлення українського військового були вкинуті в публічний простір так званими позитивними блогерами. А після оприлюднення плівок, на яких сьогоднішні московські куратори, колишні депутати партії регіонів дають вказівку керівництву СБУ і повністю контролюють всю кадрову політику цієї служби. Активісти в Твіттері провели цікаве дослідження. Так звані позитивні блогери за останні 10 днів десятки разів згадували факти злочинного знущання над українськими військовими, але в їхніх профілях в соцмережах немає жодної згадки прізвища Баканов та всього, що пов'язано з цим гучним скандалом. Рік тому американські аналітики, оглядачі в ефірі провідних американських телеканалів, аналізуючи ситуацію в Україні, казали, що Успіх українського спротиву буде залежати від двох головних чинників. В першу чергу resilience of Ukrainian military and civic society, тобто рішучості спротиву, морального духу як українського війська, так і громадянського суспільства. І по-друге, в наявності в українського війська високоточної, ефективної, високотехнологічної зброї. Я пам'ятаю, як в ефірі CNN рік тому один з аналітиків поставив питання, хто завдав максимальної шкоди тим двом чинникам, хто був головною перешкодою для їхнього розвитку. І тоді цей аналітик з власним подивом зазначив, що головною перешкодою була та людина, яка сьогодні очолює цей спротив, яка є уособленням українського народу на міжнародній арені. Нагадаю, напередодні повномасштабного російського вторгнення Зеленський заспокоював населення розповідями про шашлики в травні, про олів'є на Новий рік, про те, що треба чекати росіян, які прийдуть до нас з горілкою та холодцем. В якості головних ворогів представляли американські якраз і західні мас-медіа, які начебто роздмухували параною стосовно можливого російського нападу. Уявіть собі, якщо б Вінстон Черчилль, якого чомусь називають сьогодні прообразом Зеленського, 13 травня 40-го року в своїй славетній промові в британському парламенті замість своїх славетних слів «I have nothing to offer but blood, toil, tears and sweat», я не можу вам нічого пообіцяти, крім тяжкої праці, крові, поту та сліз, почав би вішати британцям на вуха локшину про шашлики в травні, олів'є на Новий рік чи холодець з горілкою. І тому населення було розхолоджено цими брехливими обіцянками Зеленського, і замість активної підготовки до можливої мобілізації, замість долучення до загонів тероборони, спокійно очікувала травневих шашликів. А вже з початком повномасштабного російського вторгнення їх заспокоювали меседжами від того самого Арестовича про те, що російського так званого бурі і натиска вистачить лише на 2-3 дні, потім мова йшла про 2-3 тижні. Але тепер розголос останніх фактів про те, що всією кадровою політикою в державі керували з Москви, ще більш актуальним стає питання розглянути вплив російського чинника, кремлівських агентів саме на програми переозброєння української армії, і, зокрема, на ракетні програми. Дописувач під ніком Джон Сміт пише в Фейсбуці: «Ну окей, а що ДБР скаже тепер про ракетну програму? Її теж зруйнував якийсь дрібний СБУшник Кулініч. Ну давайте глянемо, як саме і які Кулінічі руйнували нашу оборонку». Виявляється, 18 лютого, за місяць після так званої оманської подорожі, Було прийнято рішення Радою національної безпеки і оборони буквально про наступне: актуалізацію та продовження строку виконання державної цільової оборонної програми розвитку озброєння та військової техніки. Ця програма була погоджена Кабінетом міністрів України ще 30 березня 2016 року. Головні завдання цієї програми переозброєння українських ракетних військ мали бути виконані до 21 або до 22 року. Але оцим рішенням про так звану актуалізацію терміни по деяких позиціях переносяться на 24, а то й на 31 рік. Цікаво, чий підпис стоїть під цим рішенням Ради національної безпеки і оборони? Якогось Кулініча? Ні, вибачте, підпис Зеленського. Програма виробництва ракетної техніки, боєприпасів, продуктів спецхімії, прийнята в 2017 році, мала дати результати в 2021-му. У 2019-му була зупинена, а в 2020-му під виглядом переносу на 2024-2031 роки була похована. Ось так все і знищувалось. Ніякі російські шпигуни в чорних масках не підкладали вибухівку на рельси, не пускали поїзди під откос. Вони просто напихували людей і будували конструкцію. Цитата з перемовин Кулініча та Сивковича, де під виглядом актуалізації, відновлення і подовження сроків всі наші переозброєння і знищували. У 2022 та 2023 роках, пише далі Джон Сміт, Укроборонпром з фанфарами відзвітувався, що запустив дрібносерійне виробництво артилерійських боєприпасів власного виробництва. За рік війни, а насправді навіть за 7 місяців, бо дрібні партії запустили ще в вересні, наші виробничники під обстрілами ворога зуміли запустити виробництво снарядів. Те виробництво, яке Зеленський з Даниловим переносили на 2024 рік. Перенос виробництва снарядів на 2024 рік – виключно диверсія в стилі підриву складів. Під зупинкою снарядної програми знов стоїть підпис Зеленського. Але навіть ті ракетні програми, які були погоджені Зеленським, гальмувалися через недофінансування. Виробництво ракетних комплексів «Нептун» триває попри неповне фінансування Міноборони, пише Олег Коростельов, генеральний конструктор ракет «Нептун» і «Вільха». Відомство поки лише перерахувало підприємству аванс, якого недостатньо для завершення робіт. В результаті за 10 місяців до вторгнення жоден дивізіон не був побудований, не переданий у війська, офіцери не пройшли навчання на ньому, та він навіть і не профінансований повністю. Фінальні випробування «Нептуну» завершилися ще 17 червня 2020 року. 30 травня того ж року держвипробування зі здійсненням залпового пуску, остаточні випробування всього комплексу 17 червня 2020 року. З червня 2020 по 24 лютого 2022 пройшло 19 місяців. За цей термін на озброєння української армії мали поступити два дивізіони. Один мав стояти на Чорному морі і топити російські кораблі і вишки Бойка, другий на Азовському і бити по Кримському мосту, не допускаючи постачання південного угрупування військ ворога. 24 лютого 2022 року не вироблено жодного дивізіону. Результат всіх цих відтягувань: 24 лютого 2022 року флот ракет немає. Наші морпіхи і прикордонники на Зміїному змушені грозити Москві кулаком і посилати на три букви. Захисники Маріуполя відбиваються від російських кораблів протитанковими комплексами. Російський флот мінує наші торгові комунікації. Російські кораблі ведуть обстріл України калібрами з Чорного моря. Десятки жертв по всій країні, десятки мільярдів доларів втрат для економіки. Відігнати ворога із наших вод нема чим. Ще один важливий момент. Один дивізіон берегової версії «Нептун» здатний зробити одномоментний залп з 24 ракет. Після перезаряджання запасу ракет вистачає ще на два таких залпи. Тобто, затягнувши замовлення «Нептуна», 24 лютого нас позбавили можливості зробити масований залп по флоту ворога на початку зіткнення. Лише в квітні наші воїни зробили ті точкові обстріли, коли навіть двома ракетами зуміли втопити Москву. Зараз владні й прикормлені так звані позитивні блогери брешуть, що це начебто військові прорахувались. Ні, командування флоту Турчинов, Порошенко ще в 2014-му розуміли всі загрози. А після захоплення наших кораблів в 2018-му і блокування нашої торгівлі Керченською протокою не бачити цього міг тільки розумово відсталий. Саме тому план командування МВС передбачав ввести на озброєння перший дивізіон «Нептунів» саме у 2021 році. Командувач МВС України Олексій Неїжпапа в 2020-му прямо це і говорить. Перший дивізіон «Нептунів» надійде до складу МВС Збройних сил України в 2021-му. До кінця наступного місяця ми маємо повністю підготувати відповідний комплект документів по випробуванням «Нептуна». За результатами цієї роботи буде прийматися рішення про закупівлю дивізіонного комплексу з терміном поставки в 2021 році. Тобто і командувач флоту, і генеральний конструктор прямо кажуть, вони можуть і мають дати армії дивізіон «Нептунів» у 2021-му. Гонка йшла на місяці, і дорослі люди в нашій країні це розуміли. Але тут неназвані поки що кулінічі в оточенні Зеленського тасують гроші туди-сюди на велике будівництво і не дозволяють конструкторам і військовим підготувати країну до війни. І 24 лютого 22-го Росії вдалося встановити морську блокаду всієї України. Пам'ятаєте славетний вислів найвеличнішого? Ми могли б розвивати армію, але тоді б не змогли будувати дороги. Далі перший місяць вторгнення. Вилазить Єрмак і ізоблічає. У всьому начебто винні НАТО. Цитата Єрмака. Війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобом стримування. Однак нам це не дають. Як не дають винищувачів? Нас не хочуть бачити в НАТО.
Бачите, яка многоходовочка, пише Джон Сміт. Кроти зруйнували нашу оборону, а потім зіштовхнули нас лобами із союзниками. А тепер дурники кричать: не руйнуйте нашу єдність. Єдність з ким? З Кулінічами і Єрмаками? Ракетна система сімейства Вільха мала стати основою вогневої міці ЗСУ. Її феноменальна точність ураження на рівні з хаймарсами, така сама дальність, проте значно вища потужність. У Вільхи бойова частина 250 кг, а у Хаймарса 70. І за умови достатнього масованого виробництва Вільха мала б оперативне, а можливо і стратегічне значення в бойових діях. Саме ракетними ударами застарілими точками У у серпні 2014 року генерали Муженко і Назаров зупинили російські колони, коли в одному влучанні подекуди знищували до сотні російських десантників. Саме удари хаймарсів змінили хід війни з ворогом у 2022-му. Якби ми мали таких ракет тисячі, росіяни взагалі не зважилися напасти. А тепер знов згадаємо 7 серпня 2020-го. Генеральний конструктор Коростельов пише: фінансування з боку замовника не покриває наші виробничі можливості. Ми можемо робити в 3-4 рази більше, ніж ми зробили зараз. Тобто нас зараз обмежують виключно фінансуванням. Пам'ятаєте, як підприємства, підпорядковані Коростельову, перейшли на одноденний робочий тиждень? Тобто готовий серійний виріб, дешевий і суперкорисний, зелені не фінансували. Так хто ж ця зінка, яка була ініціатором цієї так званої актуалізації? Скрізь стоять підписи Зеленського, але винний, мабуть, знов ж таки якийсь Кулініч. В результаті за 3 роки правління Зеленського було виготовлено лише 200 ракет «Вільха». Це на декілька залпів. А влітку 2020-го українські війська випускали тисячі американських ракет на місяць. І це йдеться про Вільху першої версії без індексу М. Це, як вже зазначалося, аналог хаймарсів з дальністю до 70 кілометрів. А були ж версії Вільха М, М1, М2, дальність яких сягала 200 кілометрів. І ці програми були зупинені повністю. Зараз генерал Залужний просить США дати нам далекобійні ракети MGM-140 ATACMS. Нам Захід їх поки що не дає. Ми повністю залежимо від Заходу. Та нам цю залежність створили всередині штучно. Ми могли самі прекрасно виробляти подібні ракети, просто зменшити вагу бойової частини, додати більше палива і вперед. Павлоградський хімічний працював прекрасно. Але в 2019 році на записах Сівкович будував конструкцію на РНБО. В 2020-му ця конструкція нарешті злетіла. Було зупинено фінансування виробника палива для українських ракет – Павлоградський хімічний завод. Звільнено майже весь персонал цього підприємства. Завод в критичному стані. З початку року ми не отримуємо фінансування, пише генеральний директор.
Ми були змушені звільнити з початку року 687 досвідчених робітників. Якщо гроші не надійдуть найближчим часом, звільнимо ще 190. Питання, навіщо і скільки буде коштувати державі потім відновлення цього виробництва, після того, як будуть втрачені кваліфіковані кадри. Директор Шиман пише, у разі нового широкомасштабного наступу Російської Федерації без вільхи ми не будемо мати засобів стримування. Якщо буде вільха, то Путін буде довго думати, чи варто йому знов атакувати Україну та обстрілювати наші міста, як це робили росіяни в 2014-2015 роках, знаючи, що удари вільхою можуть бути нанесені по їх об'єктах критичної інфраструктури, на кшталт того ж Кам'янського. А якщо вільхи у військах не буде, то чим бити по тилах супротивника? Тож, як виявляється, коли зелені раділи тому, що вони зламали систему, вони ламали цю систему під керівництвом ворога. Джон Сміт пише, коли вони нам в 2019-му просунули ворожий наратив з «поламали систему», то попризначали нових людей скрізь. Досвідченого генерала Муженка з ганьбою викинули з армії, а посаду начальника Генерального штабу під час війни отримує генерал Хомчак, який перескакує купу кар'єрних сходинок для такої посади. Хомчак не мав ні кар'єрного, ні бойового досвіду для цієї посади. Це твердження може здаватися дивним, він вже був в Іловайську, он як його розхвалював Коломойський та 1+1. Але він займав посади на рівень, а то й два нижче за інших достойних претендентів на цю посаду. І вискочив в дамки він виключно завдяки лояльності організованій злочинній групі, яка тоді захопила владу, і наявності компромату на нього по тому ж Іловайську. Аналогічна ситуація була із довгостраждальними ракетними комплексами «Грім Сапсан». На початок 2020 року ступінь готовності цього проекту вже перевищила 80%. Але минуло 2 роки, і через недофінансування ці ракетні комплекси і так і лишилися на 80% готовності. Вже в серпні 2022 року щось прилітає на авіабазу Російської Федерації в Криму. І це щось знищує до 20 літаків Російської Федерації більше, ніж РФ одномоментно втрачала за всю свою історію. Ось що дає подібна зброя стороні, що її має. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний заявив, що це були ракетні удари України, а в США повідомили, що удар був нанесений ракетою українського виробництва. Декілька вирв діаметром 20 метрів на супутникових знімках поруч із знищеними літаками вказують на приліт чогось з вагою боєголовки не менше 500 кілограмів, тобто прямо як у ракети «Грім-2».
Виявилося, порошенківські проекти прекрасно можна відновити за півроку, рік активної роботи, бо 12 двигунів до «Сапсан Грім-2» давно стояли виготовлені, голівка самоведення розроблена, бойова частина давно вже була випробувана у наземних підривах. Тільки збери це все і проводь випробування. Але ж Кулінічам начальство строго-настрого заборонило тримати цей проект на рівні 80% готовності. І за 3 роки з 2019 до 2022 держава без пояснень весь час цей проект гальмувала. Не можна казати, що всіх цих зрадницьких дій ніхто не бачив. Генерал Кривонос писав: ухвалення державного оборонного замовлення на 2020 рік в такому вигляді, як його запропонували, призведе до зриву ключових оборонних програм та ініціатив, а в подальшому може загрожувати послабленням обороноздатності держави замість нарощування. Саме так вважав заступник секретаря РНБО генерал Кривонос. І головну увагу він тоді ще звернув саме на зрив ракетної програми. Її розвиток, пише Кривонос, турбує не тільки мене та військових, а ще й багатьох свідомих українців. Так само вона цікавить і росіян, бо наша ракетна програма – наш щит. Ми за розвиток програми, а вони за її згортання. Для них наші ракети як кістка в горлі. Протягом попередніх років ракетна програма була пріоритетом. Сьогодні цього я не почув. Зрештою, населення, на жаль, вручило безроздільну владу зрадникам. Російська Федерація купила власників наших ключових засобів масової інформації, і вони тихенько все це приховували у форматі «Они забудут кровь». Кривоноса швидко турнули, як турнули і інших ефективних менеджерів Муженко, Полторака, Бурбу. І зелені очільники зламали систему і зробили нас всіх разом. І за це досі не відповів ніхто. Під всіма рішеннями стоїть підпис Зеленському. Ну і відповідати в першу чергу має він, пише Джон Сміт. Ну а поки що, панове, пам'ятаємо, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Тож бережіть себе та Україну.